На малих хлібопекарських підприємствах попереднє вистоювання здійснюється на спеціально обладнаних стелажах, установлюваних безпосередньо біля печей. Попереднє вистоювання тіста може здійснюватися на звичайному стрічковому транспортері, прокладеному уздовж шаф остаточного вистоювання на рівні 2-2,5 метри від підлоги цеху. Для попереднього вистоювання тіста використовують етажерки з полицями і листові, котрі встановлюють біля камер для остаточного вистоювання тіста. Етажерка з сіма полицями, яку ви бачите на малюночку під буковкою А, застосовується для вистоювання подових і формових виробів. Вона являє собою раму, циферка 1, з чотирма колесами, з яких передні і задні поворотні. Ці колеса мають менший діаметр, чим бічні. Тому етажерка при пересуванні спирається на три колеса і завжди займає злегка похиле положення, що забезпечує маневреність і полегшує пересування. До рами кріпляться 4 стояка, циферка 2, із труб з привареними до них трубчастими полицями, циферка 3. На ці полиці встановлюють переносні дошки з тістовими заготовками. Етажерка має довжину 1491 мм, ширину 920 і висоту 1570 мм. Етажерка для листів намальована на нашому слайді під буковкою Б, вибачте, на відміну від розглянутої, має одну раму стійку, циферка 1, виготовлену з труб, до яких приварені П-образні рамки з круглої пруткової сталі діаметром 10 мм. Стійка спирається на зварену раму з чотирма колесами рояльного типу. На П-образні рамки встановлюють 40 металевих листів з відформованими шматками. Етажерка має довжину 1000, ширину 750 і висоту 1935 мм.
У хлібопекарському виробництві шафа для вистоювання – незамінне обладнання. Це конструкція, яка використовується для процесу вистоювання тіста перед випіканням хліба або інших виробів. Розстойка – це етап виробництва, коли тісто залишають на певний час для його підйому і ферментації. У процесі тісто готується до подальшої обробки та випічки. Відбувається активація дріжджів і процеси газоутворення, що надає хлібу легкості та об'єму. Шафа для вистоювання являє собою спеціальну закриту камеру з контрольованими умовами навколишнього середовища, такими як температура і вологість. Забезпечує оптимальні умови для процесу вистоювання, що дає змогу досягти бажаної якості випічки. У розстійній шафі для випічки можна встановити кілька полиць або кошиків для розміщення хлібного тіста. Його поміщають на полиці і залишають у шафі на певний час, зазвичай упродовж кількох годин, щоб воно могло вирости і розвинутися перед випічкою. Устаткування має регульовану температуру і вологість, що дає змогу точніше контролювати процес залежно від рецептури і типу тіста. Це важливо для досягнення бажаних характеристик випічки, таких як об'єм, текстура та аромат хліба. У хлібопекарському виробництві існують два основних види шаф для випічки, пов'язаних із процесом вистоювання. Це камери попереднього та остаточного вистоювання. Кожна з них відрізняється своїми характеристиками і призначенням. Попередня розстоєчна шафа для хліба використовується для початкової ферментації та підйому тіста після його формування і перед остаточним вистоюванням. Друге. Забезпечують оптимальні умови для активації дріжджів і розвитку газоутворення в тісті. Третє. Контролюються параметри, такі як температура і вологість для оптимального підйому тіста. І четверте. У них розміщується тісто або вироби перед їхнім перенесенням до шаф для остаточного вистоювання або в піч для випікання.
Камери остаточного вистоювання використовуються для більш тривалого вистоювання тіста перед випіканням, особливо при використанні тіста, що повільно ферментує. Друге. Зазвичай мають нижчу температуру порівняно з першим типом, що уповільнює процес ферментації. Третє. Дають змогу контролювати температуру і вологість, щоб забезпечити оптимальні умови для остаточного розвитку аромату, текстури та об'єму тіста. І останнє четверте. Застосовується, коли потрібна затримка випічки для підготовки продукції до більш зручного часу випічки, наприклад, вночі або перед початком робочого дня. Обидва типи розстоєчних шаф для випікання важливі для досягнення бажаної якості хлібних виробів, даючи змогу контролювати і оптимізувати процеси підготовки тіста перед його остаточною обробкою та випічкою.
Расстойные шкафы используются для интенсификации процессов брожения сформованных хлебобулочных изделий. Это придает им больший объем, нежную текстуру, увеличивает пористость мякиша. Конструкция всех шкафов аналогичны. Они представляют собой шкаф с теплоизоляцией, нагревательный элемент, термостат, таймер времени, направляющий, на который загружаются различные противни. Стандартным противнем считается евронорм 40 на 60 сантиметров, хотя иногда используются емкости и противни других размеров. Очень удобно, когда в шкафу можно использовать противни различных размеров. В зависимости от массы, рецептуры, вида дрожжей, прессованные или порошковые, меняются параметры приготовления. Температура варьируется от 34 до 40 градусов, продолжительность от 40 минут до 1,5 часов. Равномерно распределенный по всему объему теплый влажный воздух ускоряет процесс теплопередачи. Изделие быстро подходит, и важно, что во время увеличения объема на поверхности изделия не образуются трещины. Необходимо учитывать, что ферментация мелкоштучных дрожжевых изделий происходит в течение 40-50 минут. Я имею в виду изделия массой от 80 до 100 грамм. А время выпечки в пекарном шкафу порядка 15-20 минут. Поэтому, когда вы приобретаете пекарный и расстойный шкаф, количество уровней загрузки в пекарном шкафу должно быть в 2 раза меньше, чем количество уровней загрузки в расстойном шкафу. Для экономии производственных площадей часто пекарный шкаф устанавливается сверху на расстойный.
При этом необходимо учитывать габаритные размеры расстойного шкафа и механическую прочность, достаточно, чтобы выдержать вес пекарного шкафа вместе с изделиями. Правильно проведенный процесс расстойки позволяет получить изделия правильной геометрической формы, равномерно подрумяненные, без пустот и закала. Под термином «закал» понимают образование плотной непропеченной корочки внизу изделия. Чтобы избежать этого дефекта, нужно использовать свежие дрожжи и, внимание, обязательно следить за температурой начинки. Она должна быть полностью остывшая.
На середніх і великих хлібопекарських підприємствах, що мають потокові технологічні лінії для попереднього вистоювання, застосовують шафи стрічкові або колискові. Вони у нас позначені на малюночку. А також показана схема стрічкової шафи попереднього вистоювання тіста. Тістові заготовки з округлювальної машини по похилому конвеєру або елеваторам подаються на верхню стрічку конвеєрної шафи і послідовно передаються на нижні стрічки. Після проходження вистоювання тістові заготовки подаються в закатувальні машини. Застосовуються також конструкції колискових шаф попереднього вистоювання з багатонитковим ланцюговим конвеєром. Він у нас позначений буковкою Б на нашому малюночку. Такий конвеєр встановлений у машині для формування здоби і булочних виробів А2 ХАС. Вистоювальний конвеєр завантажується тістовими заготовками за допомогою спеціального живильника, що дозволяє приймати тістові заготовки, які надходять з округлювача, і подавати їх у колиски вистоювального конвеєра рядами, відповідно до кількості осередків на колисці. Конвеєр вистоювання має крокове переміщення з зупинками під завантаження. Розвантаження провадиться перекиданням колисок. Кількість колисок вибирається в залежності від продуктивності. Тривалість попереднього вистоювання приймається близько 10 хвилин. Шафа з вертикальним колисковим конвеєром використовується для попереднього вистоювання тістових заготовок при виробництві дрібноштучних виробів. Всередині шафи розташований дволанцюговий колисковий конвеєр, який складається з 7 пар зірочок.
Він у нас позначений цифрою 3. Пара зірочок є привідною. До ланцюгів конвеєра шарнірно підвішено 100 люльок, виконаних в формі рамок. Кожна колиска обтянута тканиною та має 10 комірок. Шматки тіста від округлювальної машини надходять в кожну колиску. Після проходження всього конвеєра колиски підходять до розвантажувального пристрою, накочуються своїми роликами на напрямні та перекидаються. Тістові заготовки через лотки поступають на приймальний транспортер, який направляє тістові заготовки до формувальної машини. При необхідності збільшення часу вистоювання вихідні отвори лотків перекриваються поворотними планками. В цьому випадку тістові заготовки направляються через лоток на попередню колиску, але в комірки, які розташовані лівіше тих, з яких вони випали, якщо дивитися з боку розвантаження. Потім ці тістові заготовки знову проходять через всю шафу. В залежності від потрібного часу вистоювання, процес перекидання тістових заготовок можна повторювати 5 разів. Час вистоювання в цій шафі можна регулювати в межах від 2 до 10 хвилин. Продуктивність до 5000 заготовок за годину.